Доброго ранку, діти! Ану подивіться у віконечко, чи все листячко на деревах зеленого кольору? Ні, бо зараз яка пора року? Так, осінь, листячко вже опадає, жовтіє, червоніє, вже на вулиці прохолодно, потрібно тепло одягатися. Але осінь приносить нам багато дарів. Багато врожаю ми збираємо, люди їздять у ліс збирати гриби. Є гриби їстівні, люди готовлять з них їжу, а є отруйні, які не можна зривати, не можна куштувати. Один з них називається мухомор. Він червоненький, з біленькими цяточками, такий гарний, але такий отруйний. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію мухоморчика. Це буде дуже цікаво. Ми запам'ятаємо, що його не можна куштувати.
Мухомор – це яскравий гриб, який легко впізнати. У нього червона шапочка з білими цяточками. Він дуже гарний, ніби намальований у казці, але мухомор – отруйний гриб. Його не можна брати до рота і куштувати. Колись люди помітили, що від мухомора гинуть мухи, тому він і отримав таку назву. Росте мухомор у лісі під березами, ялинками та соснами. Запам'ятайте, милуватися ним можна, а їсти ні.
Ось такий мухоморчик я сьогодні вам пропоную зробити. В мене він на галявині, де вже листячко опало, бо вже осінь. Для роботи нам потрібно листячко назбирати. Ось такий червоний круг, галявина наша, ніжка мухомора та цяточки. Ще нам потрібна клейоночка, серветочка, клей та ножиці. У мене є червоний круг, нам потрібно його скласти навпіл та розрізати. Ви вже вмієте користуватися ножицями. Обережно розрізаємо наш круг на дві частинки. Ось так. Це буде капелюшок нашого мухомора. Зробимо ніжку. Нам потрібно змазати клеєм один кінець. Працюємо на клейоночці та з'єднуємо. Ось так. В мене вийшла ніжка нашого мухомора. Тепер зробимо цяточки на капелюшку. Беремо одну половинку та наклеюємо на неї білі цяточки.
Давайте подивимось, у мене на мухоморі. Порахуємо: одна цяточка, дві, три, чотири, п'ять, шість. З однієї сторони три і з іншої три. Усього шість. На одну половинку наклеюємо три. І так само на іншу. Ось в мене є дві половинки нашого мухомора. Одну я змащую клеєм. Беру нашу ніжку, прикладаю ось цією частинкою посередині. Ось так. І змащую ще трошки ніжку. Тепер беру другу половинку та з'єдную одну половинку з іншою. Намагаємось зробити рівно, щоб наші кінчики співпадали. І ось так в нас виходить капелюшок. Тепер нам потрібно наш грибочок приклеїти до галявини. Змащуємо ніжку внизу та притискаємо до нашої галявини. Ось так. Притримуємо пальчиками, щоб добре наш грибочок приклеївся. Тепер прикрасимо нашу галявину осіннім листячком. У мене воно маленьке, жовтеньке, з різних дерев. Я буду змащувати їх клеєм та приклеювати біля нашого грибочка. І ось так усі листочки. Ось я вже багато листочків наклеїла. Ось такий мухомор на галявині в мене вийшов. Діти, ви вже знаєте, його не можна зривати, не можна куштувати. На нього можна тільки дивитися, який він гарний. А я чекаю на ваші роботи. До побачення!